У Київській Русі люди виконували Боже Слово та віддавали десятину до церкви. Перші собори будувалися на десятини. У нинішній традиційній церкві не збирають десятини. Видно, як за 1000 років одна й та сама церква вже зазнала змін і відійшла від біблійної моделі. Однак Слово Боже ясно говорить, щоб ми приносили свої десятини до Божого дому, щоб у ньому була страва, роздавати духовний хліб і годувати народи Словом Божим є першопорядним завданням церкви. Принесіть всю десятину, і тим мене випробуєте, говорить Господь. Чи я не відкрию вам отвори неба і не виллю на вас мого благословення вдосталь? Десятини і жертви – це засіб для поширення Євангелія Ісуса Христа по всій землі. Тому, підтримуючи Божу справу, люди бачать благословення у своєму земному житті, а у вічності вони успадкують Царство Небесне.